Люстратор у Шевченківському районному суді міста Чернівці.
У мене є клопотання про те, щоб бути присутнім е, під час судового засідання розгляду справи Демчучина Олександра Марчеловича. Я б хотів, щоб ви його прийняли, реєстрували і передали судді.
Який суддя у вас?
Там написано Кирилюк.
Добре.
Спасибі.
Здається, нас тут точно не чекали. Так ніхто і не вийшов. В якій залі буде слухання, незрозуміло. Тож я вирішив поцікавитися у головуючого судді.
У мене тут проводиться судове засідання.
Спостерігати. Де? Тут в кабінеті?
В кабінеті.
Знайомтеся, Любов Кирилюк, суддя Шевченківського районного суду міста Чернівці.
В кабінеті?
В кабінеті.
А чому не в залі?
А тому, що у нас нема залів.
Як немає залів?
Ну, тому що нема.
Ви чуєте, що каже суддя Кирилюк?
У нас є чотири зали, а нас тринадцять суддів.
Тобто зараз всі зали зайняті?
Мабуть, зайняті.
Мабуть, чи зайняті? Ви, ви нас в цьому переконуєте? А якщо ми зараз підемо і перевіримо, це буде як е, брехня?
А що я маю переконувати? Ідіть перевіряйте. Ідіть перевіряйте, будь ласка.
Добре, йдемо і перевіримо. Приготуйтеся.
Відкриваємо перший зал судового засідання. Як бачимо, в цьому залі немає жодної людини. Тобто зал є вільним. Значить, це зал номер два, який також, подивіться, зайдіть, будь ласка, всередину і подивіться, тут жодної людини, зал вільний, можна проводити судові засідання. Правильно? Правильно. Ідемте далі. Це у нас третій зал.
Зал пишеться, зал не намовляти, зал, знаєш, бути таким.
Зал не замовляти, він буде зайнятий. Один з трьох поки. Йдемте до четвертого. У вас тут має відбуватися зараз засідання? А ви просто сидите, так? Настроїте комп'ютер. Значить, з чотирьох залів в Шевченківському районному суді міста Чернівців працюють три.
Зачекайте. Це лише мені здається, ніби суддя вирішила тишком провести засідання без присутності камери люстратора. Повертаємось в кабінет Любові Кирилюк.
Цього робити.
Скажіть, будь ласка, навіщо фі- фільмувати відкладення розгляду справи?
Що навіщо? Скажіть, навіщо ви вводите в оману людей?
Я нікого в оману не вводила. У нас нема залів.
Тобто зараз всі зали зайняті?
Мабуть, зайняті.
Мабуть, чи зайняті?
Ну, а тепер, власне, до самого судового процесу.
Для того, щоб ви були присутні на, на розгляді, значить, спочатку має бути клопотання.
Так.
Від вас клопотання ніякого нема для того, щоб ви будете, бути присутніми в судовому засіданні. Так що, значить, е, будь ласка.
Як так? Адже...
Який суддя у вас?
Там написано Кирилюк.
Добре.
Спасибі.
Я довела інформацію до головуючого по справі. Вона знає про ваш лист. От, пожалуйста, двадцять один двісті двадцять чотири.
Це що таке? Це наш запит?
Це вхідний, да, вхідний номер вашого.
А підпис? Оце її підпис, значить, да?
Так.
Ну як вам таке?